Вітаю! У нас почав діяти перший каталог 2025 року. Новиночка нашого каталогу – це харчова добавка Quick Slim. Полуниця з вершками, банан з печивом, подвійний шоколад та мікс смаків. Акційна ціна. Харчова добавка Quick Slim – це повноцінний раціон на основі концентрату сироваткового протеїну для тих, хто прагне тримати вагу під контролем. 30 саше по 23 грами. Забезпечує приблизно 1100 калорій на день і відповідає щоденним потребам організму у вітамінах, мінералах і основних поживних речовинах. Сироватковий протеїн допомагає зберегти м'язову масу під час схуднення навіть у тих людей, які не займаються спортом. Він має здатність засвоюватися організмом практично на 100%, завдяки чому є одним із найкращих джерел білка. Крім того, він містить всі незамінні амінокислоти, які організм не здатен виробляти самостійно, а повинен отримувати із їжі. Перевага – зручна форма для одноразового прийому. Заміна перекусу, прийому їжі, схуднення, підтримка ваги. Інулін у складі добавки прискорює спалення жиру та вважається пребіотиком завдяки своїм здібностям підтримувати розмноження корисних бактерій у кишечнику. Олія льону здатна розщеплювати жири, виводити з організму токсини та покращувати роботу кишечника. Клітковина допомагає продуктам харчування швидше виводитися травною системою, запобігаючи газоутворенню. Ваша гарна фігура та прекрасне самопочуття на відстані одного шейку. Приєднуйтесь до марафону стрункості разом зі мною 20 січня. За деталями звертайтесь до мене.